Пане Олександре, оперний співак вижив після п'яти кульових поранень. Така історія цікава. В день, коли мене розстріляли, мама подзвонила і сказала, я тебе прошу сиди вдома, ніде не виходь, не виїжджай, в мене впала ікона, ікона Божої мати. Ну, якось на це не зреагував, тому що треба задачі виповняти. І в той день розстріляли нас, п'ять кульових отримав, ледве вижив. Казали лікарі, ходити не буду, інвалідом все життя, не буду співатися. Це взагалі, я до війни співав опор в Італії. І коли я одужав, точніше, давайте так, коли ще в реанімації лежав, мама прийшла до мене і показувала ваше інтерв'ю, де ви розказували про Бога, про Діву Марію, що це для вас друга мати. І це мене дуже надихало. І через 5 місяців, коли я вже там в Німеччині на лікуванні, був перша пісня, яку я співав, це була ваша улюблена пісня перед боєм, Це була «Аве Марія. І от у мене буде питання до вас, коли з'явилася вас така віра? Чим підкріплюється? Як ви змогли так відкрито доносити на і в такому масштабі провіру, Бо багато хто соромиться цього. Якщо можна буде, я хотів би вам подарунок зробити дуже коротко, заспівати для вас, але Марію. Я я був маленький, і я б казав про це. Я там дев'ять років мені було. Ми жили тоді в Чернігівській області. Я там не один раз обтаплювався навесні. Лазили там і в там отаплювався, все, все. Може, і це спровокувало, може щось інше. Мене було, ну, Я захворів у старої пневмонії. Я лежав в Чернігівському студії з ну, там лікували мене. І коли мама приїжджала там до мене, то я почув, що врачиха їй казала, що малий важкий згорить. <клес> да. Малий важкий згорить, витримає, і все остальне. І, ну, а я ну, спочатку не зрозумів, що таке згорить, ну типу що. Де в згорить, з що. потім пішов там, ну, а згорить, Галички, що ну, легкі не і шо, там, чи серце не витримає. Ну, момент. І якось так сталося, що в цей же тиждень в цю лікарню приїхав батюшка, який моцний дядька з чорною красивою бородою, з хрестом. Я сів біля нього і кажу, слухайте. Ви ж кажу, що ви там вже... А я, ну, в мене родина звичайна, я б там не можу сказати, що вона там сильно віровича була, да? ну, така радянського Виховання мені здається. Мене бабці це небесна, то тобто, батька, мама я з нею в церкву ходив. Свічки і ладан тобто, ходив, оцей запах і свічки, тобто, мене це от якось ну, притягувати, я міг там, піти сам в церкву, той, ладан ходив, мені ходити. І тому батюшки кажу, ви ж там десь з Боженькою працюєте, як я до нього там потраплю, що мені, як мені там, з ним, щоб мене там все нормально не було. Ну, тобто дитячі там, 9 років. Що дивиться на мене таким очинком, що, що, що за прикол? то ще не можу. Чого ти, ти тут збираєшся? Я кажу, ви сказали, що я згорю. Mm -hmm. Він такий на мене каже: син, ти не переживай, ти будеш молитися, Бог все вправить, він вирішує, ти будеш жити, чи, чи помреш. Дав мені молитву слово. Але коли дав молитву слово, каже: наш, ти читай оцю молитву і все. Я кажу, там вже їх багато. Він каже: ну ти, ти читай оцю поки, а потім ти вже там. Трошки підростеш і, і далі будеш. Я читав цю молитву ну, кожного дня і продовжую по сьогоднішній день читати. Але там, десь протязі року я, ну, 9 чи 10 місяців я був в лікарні. Тобто я там 2 місяці в лікарні, там, тиждень вдома. Півтора місяця в лікарні, тиждень вдома. І вона таке складення було, лімфоузли на все, на все, на все оце тривала, але слава Богу, ну, викарабкався і почав ну, якби ходити просто до церкви. Це просто було розумом чи якесь відчуття, що попаду? Ну, от по відчуттям того, що якщо я не вмер, <гум> то значить молитва мені це допомогла. <гум> ну так. А коли узнавав там в селі, там у бабушок, я кажу, слухай, от я молився, там, і отак мені такий момент. Він каже, вона каже, ну це доженька тобі, Діва Марія тобі допомагає. І все, я оце ходив, ходив, це ходив по церкві, очина з Титарію і кажу, Боже, діля, дякую, Діві Марії. І коли приїхали в Сімферополь, ну тобто уявляєте там. В Школу там пішов, там всі друзі. Тут я приїхав вже підростковий вік, там 14-13 років. Я жодної людини не знаю, спілкуюся в рівно українською мовою, приїхав з Сінзірополі повністю русськоязично. І, ну, і вони сміються з мене. О, селюк, ха-ха-ха. А, ну, а я російською ну там, що я, там, до 6 років спілкувався, потім переїхав в село, в школу пішов українською повністю-повністю повністю. Ну і де там друзі, ха-ха-хі. хі Ну там потім вже роздружилися, да, вже коли там перейшов на, на російську мову, там все. І почав в шукати. Просто ходив до однієї церкви, і другої, і до другої, до третьої, але ну, так, бачу, що провокував, задавав якісь питання, і вони слухають, йди відсюди. Що ти тут? Думав? Знаєте, я думаю, ага, це значить ну, малевий, до нього не можна ходити. Ну, Це моє відчуття. було, знаєте. Ну, і от в тій церкві якби, почав, почав да, жити, почав духовним життям жити. Да, і... Балитися, і там розповідався. І, от, і по сьогоднішній день я, я знаю і я відчуваю, що Господь веде мене тим шляхом, який він вибирає, я повністю йому. Ну, це, це правда, що частина дисципліни в спорті, яку ви тримаєте, тримається на тому, що ви тримаєте дисципліну вірі. Бо це дуже непросто це, десь це. не звернуться. Віра починає працювати тоді, коли у тебе взагалі нічого не працює. Mm -hmm. Коли в тебе вже всі, в нас же теж мало хто вірив, в три дні. Та як вони дали? Послухайте. віра працює там, де все взагалі вже нічого не працює, незаконний фізики, не хімії, взагалі нічого вже не працює. Крузервейт, як він може виграти, тайса на Я кажу, це буде неймовірно. моє нога. Дуже красиво його виграю. Ну і вона мені допомагає, і Катя знає, ми багато років вже з нею. Неймовірно багато. Е, і вона, ну, я, вона знає, як, як я до цього ставлюся, як, як живу. Дуже грішна людина, неймовірно не грішна. Але кожного дня я типу, попрошайка православна, Пробач мене, будь ласка. І е, це, це дуже допомагає мені особисто, і, і я знаю, як воно працює. От якщо людина не вірить, то мені складно це пояснити, тому що читаючи кожного дня Євангелія по одній главі, я отримую відповіді від Бога, які я ставлю світу. Наприклад, у мене є якась відповідь, чому так? І там через три дня я там читаю в Євангелії, і я знаходжу відповідь от в цьому там, ну, і вірші. Я такі, аж, знаєте, я прочитаю до кінця і потім підвертаюся, і тобто я. Я все ще дивуюся інколи. Я все ще інколи...